Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в пості, в боротьбі, в жертвах, в жертвах. Що сьогодні жертвуємо для Бога? Що сьогодні ти жертвуєш для Бога? Цікаве питання, цікаве питання. Бо маємо, знаєте, іноді так багато прохань і так мало, ну, мало що маємо дати Господу, а ще й мало маємо бажання щось дати Господу. Це, ну, такий парадокс. Як просити, то ми все просимо, а як щось від нас треба, ну, то, ну що там уже, ну, ну, ну схожу на літургію хіба раз в тиждень. І то вже ве- ве- велика жертва. Але ні, чим більше просиш, тим більше жертвуєш. Так, так це працює. Е, і коли ти жертвуєш равноцінно, то тобі дається по, по твоїм жертвам. Ну, якби і Бог дає по благодаті, але також бачить е, наміри твого серця, бачить твої прагнення твого серця. Ви розумієте, якби Бог був Аладдін, ой, не Аладдін, а джин, і всі би просили, що хотіли, і Бог всім давав однаково, ну, те, що просять в плані тому, то наш би світ перетворився на хаос. Ну, бо хтось просить бути найбагатшим в світі, а інший також просить бути найбагатшим в світі, а двох найбагатших в світі вже не може бути. І розумієте, в тому плані, що такі речі не будуть приходити, бо Бог тобі не джин, який виконує бажання. Але Бог бачить твоє серце, бачить твоє серце і знає твої потреби. І краще навіть знає, чим ти і я свої. Бо я можу думати, мої потреби ага, то, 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 а Бог знає, то, синку, он кращий є варіант, кращий, набагато краще. І тут уже треба довіритися і піти там, де тебе кличе Господь. І тоді побачити і сказати, дійсно, ну, кращий варіант. Знаєте, я коли приймав рішення, коли тут в Меджугор'ї е, жив без нічого, не мав ні грошей на існування, ні, ні перспектив ніяких, ніякого не бачив майбутнього. І я хотів з'їжджати, втікнути до Німеччини, бо там було все, там було забезпечення, там було е, житло, гроші, навчання, ну, тобто перспективи, майбутнє, якесь прозорливе, як би сказати, то е, перспективне майбутнє. О. І а Бог мені каже, тут лишайся.
А я такий, боже, серйозно? Та я тут, ну, п'ять євро маю на завтра на хліб, бо тут хліб дорогий, до речі. Може, і смачний хліб, <laughs> як то кажуть в Меджугор'ї, але і також дорогий. Нема такого дешевого хлібу, як в Україні. Ну, зараз скажете, та в Україні ціни вже як в Німеччині. Е, в чомусь та, в багатьох речах ні. Ну, як би ми не хотіли думати, що у нас великі ціни в Україні, але, наприклад, світло, хоч воно й дороге для України, то в порівнянні з Європою воно дешеве. Ну, і такі різні речі. Тобто, щось дешевше, щось дорожче, але в більшості дешевше все одно. Бо якби було як в Європі, то ми б з цими зарплатами українськими не вижили просто. І то, слава Богу, ще можемо якось жити. А тут в Меджугор'ї, тут, коли приїжджаєте ви з України в Меджугор'я, то тут ціни є дорожчі, ніж в Україні. Також, ну, як не крути. А якщо поїхати до Італії, то там ще дорожче вдвоє. Ну, так є. Так є. І я тут не знав, що робити. І тоді Богу сказав: добре, Боже, ну, я довірився тобі, приїхав уже сюди без нічого, то можу і лишитися тут. І лишився. І життя з того моменту, це було дуже важко прийняти таке рішення, щоб відмовитись від начебто перспективного майбутнього і лишитись в Меджугор'ї, де нічого нема, не було, тоді не було нічого. Зараз я маю все, а тоді нічого не мав. Але я довірився Богу, і за кілька тижнів моє життя радикально почало змінюватись на кращу, в кращу сторону. З'явилися і проекти, і праця, і дівчина, і, і, і то, і то, і то, і то, і то, і житло. Тобто все почало ставати в норму. Але чи я пожертвував чимось? Ну так, я пожертвував. Я пожертвував е, розумовим перспективним життям е, довіритись Богу. І, і за цю жертву і отримав, так скажемо. Ну, чи кожен може так зробити? Так, кожен може зробити. Не кожен захоче так робити, це правда. Але суть не в тому, це таку я вам розповідаю свою життєву ситуацію, коли, е, коли було важке життєве рішення. Але до цього я вже багато жертвував часу для Бога, молився з Богом, розмовляв з Богом, вчився слухати Бога. І, і власне, тому і Господь привів мене сюди в Меджугор'я, бо міг би не почути, міг би не звернути увагу, коли мені Господь сказав: їдь в Меджугор'я, молись за мир в Україні. У нас була гібридна війна, до якої ми вже звикли. Я думав, який мир, то у нас вже начебто все добре. Але поїхав. І це було за місяць до повномасштабної війни. Я вже тут молився. Господь мене вже запросив сюди молитися за мир на п'яту ранку. Хто не знає цього свідчення, то ще раз його для тих, хто може перший раз на каналі, повторю.
І так я попав сюди, в Меджугор'я. Попав. І потім я хотів виїжджати, і в той день, коли я мав виїхати, почалась війна. Почалась війна, і я не зміг виїхати. І залишився тут без ресурсів, ну, буквально без нічого. Але Господь, Господь про мене дбав. Бо в мене була умова, коли я пішов, присвятив рік для Ісуса, в мене була умова: Господи, я не буду працювати на цей світ, ну, тобто за, ходити на роботу, за, за зарплату. Я буду працювати на тебе безкоштовно. Але ти маєш забезпечувати мої потреби. Ну, так це функціонує, правильно? Так. Ну, добре, Господь каже так. Добре, я лишаю все і йду на місію. І жодного дня не голодував. Чудо, надприроднім способом. Тому чи сьогодні я маю страх, що е, я буду бідним нещасним або з голоду помру? Ні, не маю. Навіть коли всі гроші зупиняться світу, Господь буде дбати про мене, про свого е, служителя, так скажемо. Тому саме надійніший банк, саме надійніший скарб – це Господь. Це Господь. У Господа всі скарби, надійніші банки, надійніші фінансові системи, все в нього. В цьому світі все може в один день просто щезнути. Всі рахунки, всі гроші обезцінитись, все, що хоче, може бути. Але Господь буде давати завжди на те, що потребуєш. Ну, таке коротке свідчення, не планував його робити, але так сталося. Може, комусь це було потрібно, щоб сьогодні більше довіритися Богу. Ми маємо іноді дуже тяжкі, складні фінансові ситуації, направду, і нам каже, здається, що все, кінець світу. Все, у тебе ще там пару тисяч доларів під подушкою, але ти вже все, кінець світу, бо я долари міняю. Ну, це українське таке банкротство. Але дійсно є, коли нічого не маєш, то уповай на Господа. І Господь буде надприроднім чином давати тобі. І довіряй Господу. Довіряй Йому, і Він тебе виведе. Виведе з долини темної. Бо нищета – то не є Божий план на твоє життя. Божий план на твоє життя, щоб ти був в достатку і ще й мав з лихвою, щоб ти ще й мав ділитися, давати, не тільки брати. двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Це послання Богородиця дала у відповідь на запитання Марії Павлович: Марія, що бажаєш передати священникам? У нас священники також на каналі є. Закликаю вас, аби всіх закликали до молитви Розарію. Розарієм ви подолаєте всі біди, які сатана тепер хоче нанести католицькій церкві. Моліться Розарій усі священники. Присвятіть час молитві Розарію. Ну, ось таке посилання священникам, але не означає, що е, нас це не обходить. Ну, бо священники мають дуже часто багато праці.
Але багато священиків моляться вервицю, дуже багато, і онлайн-груп різних, і, і, і так наживо кружки різні створюються. Тому е, це послання, скоріш, до тих, які не моляться ще, е, то щоб вони почали і до нас, як до мирян, молитися за священиків також, е, і організовуватись. Бо коли ви прийдете на парафії свої, вас там десять людей скажете, ми хочемо молитися вервицю, отам перед літургією в такий час, в такий день, то священик вам дозволить, а потім і буде доєднуватись, бо парафія молиться, ну що, священик не прийде, не, не буде молитися. Ну, хтось не буде, а хтось і буде. Але треба пробувати, треба давати приклад, що ми молимось. Закликаю вас, закликаю тебе, аби ти закликав до молитви Розарія, аби ти всіх закликав. <laughs> Марія закликає тебе, щоб ти всіх закликав. Я сьогодні закликаю мене, щоб я вас закликав до молитви на Розарі. Нагадав, вчора вже казав, що група є у нас молитовна, де є різні вервиці зранку до вечора. І посилання є на WhatsApp-групу в коментарі, не ком-, а в описі цього відео. Дам вам ще раз, то долучайтесь. Є можливість вервиці молитися. Розарієм, каже Марія, ти подолаєш всі біди. Всі біди. Бідний я нещасний. Як перебороти це? Розарій. Розарій. Все, що я просив в молитві Розарію, все сталося. Це моє особисте свідчення. Будь-яке прохання з Розарієм Господь через Розарій просто благословляє неймовірно. Неймовірно благословляє. І це твоя також жертва. Бо Розарій може бути нудним, може бути, ну, не на часі. І, ну, спілкуватись з ким же ж краще, просто з людьми побалакати краще, іноді євангелізувати краще. Але Розарій – це є твоя жертва. Бо Розарій – це є довга молитва, де ти жертвуєш свій час. І, і якщо ти не знаєш, що сьогодні Господу пожертвувати, то пожертвуй Розарій. Власне, це є жертва. Це є жертва, коли ти з вільної волі, з власного бажання береш і молишся, і посвячуєш цю молитву в добрих намірах. Розарієм ти подолаєш всі біди, які сатана тепер хоче нанести католицькій церкві і тобі особисто, бо ти також є церква. Кожна людина, о, взагалі, що таке церква? Бо то є, то є храм, ось це, будиночок, храм, храм Божий, але то не є церква. Церква – це я і ти, і всі, хто дивимось, ці, ці, хто приходимо до цього будинку, це є католицька церква. Тому Марія каже, Розарієм подолаєш всі біди. Не, не можеш, не хіба подолаєш. Марія каже конкретно, Розарієм ти подолаєш всі біди. Всі біди. Маєш сьогодні біди? А ми маємо сьогодні біди. У нас війна в Україні. Як ми боремось з війною?
Новини ми вже обсудили. Дивлячись новини, ти не подолаєш всі біди. А ось вервицю молитись подолаєш, Марія каже, всі біди, які сатана тепер хоче нанести католицькій церкві. І наносить кожного дня, кожному парафіянину, кожній людині, мені, тобі. Сатана не спить. Він в новинах не сидить, він планує, як тебе знищити, як знищити твою сім'ю, як знищити твоїх дітей, як знищити твоїх сусідів і всіх на світі. Як знищити. І він добре працює, він, у нього добре виходить, тому що його результати неймовірні. вісімдесят відсотків населення землі, може й більше, йде до пекла. Непоганий результат. Слухайте, якби був результат у нас, як у християн такий, щоб вісімдесят відсотків населення землі йшли до неба, то я вам кажу, то був би дуже, дуже хороший результат. І сьогодні захочу жертвувати цей час, жертвувати наміри, наміри Богородиці, наміри церкви, наміри е, за священників, за Папу Римського, е, твої особисті наміри також. Складай ці всі наміри. То не є вервиця, що я в одному намірі тільки помолюсь. Ні, ти можеш складати туди наміри свого серця. Молись Розарій. Молись Розарій. Каже Марія, усі священники. Усі священники моліться Розарій. Священникам теж важко молитися Розарій, знаєте, бо ну, мають багато різних відповідальностей. Але Марія каже, моліться Розарій. І в вашій, вашій парафії, вашій, вашому житті також прийде мир, благодать, і підуть біди, які, з якими борешся. Ну, не знаю, скільки у нас священників є на каналі, знаю, що де, декілька є, але сьогодні е, до вас особисте прохання від Марії. Моліться, каже Розарій, усі священники. Присвятіть час молитві Розарію. Присвятіть час, бо Розарій – це є часова молитва, тобто вона е, потребує присвяченого конкретного часу, запланованого присвяченого часу. І це є вже найкраща жертва. Твій час – це найдорогоцінне е, твоє майно. І моє також. Ну, дорогоцінніший час у нас нічого немає. Ти, ти не можеш продати свій час, ну, в плані не можеш купити собі час. Продати ти можеш, бо продаємо на, на працях свій час, але не можемо купити час. Чи можеш ти купити вчора?
Чи можеш купити собі один додатковий день? Не можеш. Ну, реально це безцінне щось. То, що неможливо купити. Час неможливо купити. Неможливо купити молодість, дитинство. Неможливо. І ця жертва є найдорожчою для Бога, це час. Час. Тому давайте сьогодні присвятимо час для молитви Розарію. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.